Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Це у нас Mercedes G L E триста D дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автівка в нас офіційна, ціла, без Д Т П, передня частина в бронеплівці. Автівка у нас передньоприводна, двохлітрова дизельна. Автівка до ста двадцяти тисяч оригінального пробігу обслуговувалась на офіційному дилері Мерседесу. По автівці, що в нас є по комплектації? Амбієнтні підсвітки, вставки з дерева, підігрів всіх сидінь, коньячний такий гарний, темний, коричневий салончик. Ось так ось це все виглядає, просто шикарно. Тут у нас є підігрів, електрорегулювання, повний електросклопакет, електродзеркала зі складанням, електровідкриття багажнику. Ось такі ось сидіння, вони у нас також на всіх підігрівах. Автосвітло, електроручник, кермо у нас з підігрівом, ось такий ось величезний лед екран. Ось так ось це все виглядає. Камери триста шістдесят, автівка повністю в ідеальному стані. Тут у нас двохзонний клімат, блок управління мультимедією, камерами і так далі. Ось так ось це все виглядає. Камерки працюють, жодних зауважень у нас немає до автомобіля. Ось так ось це все виглядає. Тому ж, якщо ти шукаєш офіційний цілий автомобіль, можеш приїжджати до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.